Фікус Бенджаміна. Росточок – оце така рослинка, яку я виростила сама за допомогою ЯРОСа. Я відщипнула, відрізала стебельки невеличкі, коли формувала стебло великої рослинки, занурила їх в розчин з ЯРОСом і до того часу, коли вони пустили корінчики. Потім я насадила в спеціальний ґрунт для фікуса оці росточки, сформувавши от такий пишний кущ фікуса. Щоб рослинка була завжди такою пишною, красивою, зеленою, треба просто враховувати її особливості догляду. Догляд з ЯРОСом буде ще простіший. І треба зважати, що рослинка любить багато освітлення, особливо в зимовий період треба звернути увагу, якщо мало освітлення, навіть досвідчувати лампою. Треба оприскувати, ця рослинка любить вологе повітря, тому оприскувати двічі-тричі на день бажано розчином ЯРОСа. І що особливу увагу звертаю, рослинку не можна міняти з місця на місце, навіть повертати, тому що за цього рослинка скидає часто листочки. І ще рослинка дуже боїться протягів. Навіть за годину, якщо ви відкриєте квартирку, може скинути листочки всі. Основну увагу приділяйте, щоб ви не перелили свою рослинку. А це їй шкодить, тому що відбувається застой у корінні, і рослинка починає гнити із коріння і скидає листочки. І також не можна рослинку перехолодити. Якщо ви поставите рослинку на холодне підвіконня, вона також може скинути все листя. Тому або в теплий горщик, якщо це керамічний, значить вона повинна стояти в теплому місці, тому що кераміка прогрівається і нахолоджується дуже швидко. І якщо холодне підвіконня, обов'язково під горщик покласти щось тепленьке, або серветочку, або щось, що воно зігріватиме вашу рослинку. Чим цікава ця рослинка, фікус? Тому що з нього можна формувати будь-які композиції, будь-яку форму. Можна заплести, можна сформувати бонсай, можна кущиком. Тобто, як ваша фантазія уявляє цю рослинку. І от така зелена, красива квіточка на моєму вікні.